Найдивовижніші пригоди не варті анічогісінько, якщо їх ні з ким розділити. Так казав доктор, який дивує глядачів з екранів вже сорок вісім років. Більше про нього та цікаві події цього дня в історії розкаже рубрика «Невідоме від відомих».
Вітаю вас, люди добрі. Я, Іван Попович, розкажу вам, що ж важливо сталося в історії сьогодні. І так, тисяча вісімсот тридцять першого у Санкт-Петербурзі відкрили для відвідувачів Рум'янцевський музей. Перший у Росії приватний публічний музей. У ньому зібрали книги, рукописи, монети, етнографічні та інші зібрання графа Миколи Рум'янцева, відомого дипломата, колекціонера та мецената. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому, у перший день змагань шістнадцятих Олімпійських ігор у Мельбурні, український стаєр-бігун на довгій відстані Володимир Куц виборов золото на дистанціях у п'ять і десять кілометрів. Загалом українські спортсмени вибороли там шістнадцять нагород, чим допомогли команді ес ер ес ер вийти на перше місце у медальному заліку. А тисяча дев'ятсот шістдесят третього у Британії показали першу серію культового телевізійного серіалу «Доктор Хто», який і досі успішно знімають. Це найдовший науково-популярний фільм у світі, найдовший європейський серіал. Відзнято майже вісімсот серій. Головну роль виконували одинадцять акторів. Багатосерійна стрічка оповідає про таємничого інопланетного мандрівника у часі, відомого як Доктор. На цьому ми прощаємось з вами. До зустрічі!
Пам'ятайте,